Вітаємо, шановні! Представляємо образ з колекції Джентіс, над якою кропітливо працювала наша команда. Якість, крій, деталі, пакування, великий вибір розмірів та індивідуальне пошиття. Все це, щоб ви отримали неповторні емоції та захват від образу без кор. Нова малоповерхова новобудова на десятій станції фонтану біля моря в Одесі, яка об'єднує в собі безпеку та комфорт, не виходячи з дому. На території будинку буде власний басейн та зона відпочинку на даху з прямим видом на море. Підключи автосписання карткою MasterCard, сплачуй за посилки та вигравай грошовий сертифікат. Нова пошта везе світло. Компанія доставила півтисячі генераторів з Варшави по всій Україні. Про передачу обладнання домовився фонд Тіни Кароль. Тепер електрика є в регіонах, які найбільш постраждали від ракетних обстрілів. Я водій таксі «Шарк». Я можу відвести тебе на роботу, додому, на роботу, додому і навіть почекати, поки робота не закінчиться, щоб потім відвести додому. Я їжджу взимку і влітку, в сніг і в спеку, вранці і ввечері. До речі, а коли я взагалі сплю? Я знаю все про все, і якщо захочеш, можемо подискутувати на будь-яку тему під час поїздки.